Колаборанти мають бути покарані. Саме з таким гаслом під стінами обласної ради відбулася акція протесту проти передачі земель монастирю Української православної церкви Московського патріархату у селищі Чоповичі Малинського району. На майдані Корольова зібралося кілька десятків людей, серед яких були і колишні військові добровольці. Чоловіки кажуть, їх обурило те, що депутати з другої спроби проголосували за виділення землі церкві Московського патріархату.
Нас обурив момент, як саме приймалося рішення. Було голосування, 31 голос спочатку проголосував за, 31 голос рішення не прийнято. Оголошується на сесії екстрена перерва. Після проходить 40 хвилин, ставиться це питання на повторне голосування, і вже 33 голоси, 33, і рішення проходить. І найбільш дивним виглядає той факт, що у тих от два голоси дали не ОПА-блок, не «Батьківщина», а зрозуміла проросійська орієнтація цих політичних структур, а ті два голоси дала партія блока Петра Порошенка «Солідарність».
За словами мітингувальників, вони бажають потрапити до голови обласної ради та передати йому свої вимоги.
Сьогодні ми зібрали попереджувальну акцію. Я думаю, з візитом підемо до голови обласної ради Ширми, щоб притягнути до якоїсь там, не знаю, моральної відповідальності тих представників партії «Солідарність», які змінили свою точку зору, і будемо вимагати, щоб це рішення на сесії скасовувалось.
Перед тим, як піднятися до кабінету Володимира Ширми, мітингарі провели публічну страту опудала, яке, за їх словами, символізує недоброчесних чиновників та депутатів.
Кожен хабарник, кожен чиновник має бути до наказання підтверджений. Наказання буде через повішення. Або як от араби, руку відрубав, все, красти не можеш. Класика. А ми граємося в демократію.
Вже піднявшись до кабінету, люди висловили своє обурення голові облради та наполягали на тому, щоб він пояснив позицію колег.
Это те люди, которые благословляли казаков, русских там оккупантов убивать украинских людей. И мы их сейчас поддерживаем. Мы даем им то, чтобы они здесь сделали рассаду для того, чтобы опять о своем русском мире что-то говорить. Просто подготавливаем для них почву.
Я вам скажу.
Вы знаете, есть пословица, я на русском языке у крымских татар, знаете, говорит, не сажай, говорит, березу у себя во дворе, придет русский и скажет, что это его земля.
Втім, Володимир Ширма не взявся говорити за колег-депутатів.
Чоповичів там вони реально, серйозно якби налаштовані. Це ж якби не наша забаганка. Уже люди хочуть їх, ми в 13-му році кажуть їхати сюди.
Я вам одне, що обіцяю, що обов'язково ми на фракції це питання розглянемо.
Що це? Ну треба розглянути, може у вас президентська фракція.
Да.
На вимогу мітингарів скасувати рішення, яким церкві Московського патріархату виділено землі у Чоповичах, Володимир Ширма відповів, що проект рішення може бути внесений до порядку денного, якщо це запропонує хтось із депутатів облради.
Якщо буде ініціатива і включено питання в Порядок денний.
Якщо ініціативи не буде, Керуючись присутність, якщо ініціативи не буде, громада бере на себе відповідальність пробудити в депутатів ініціативу. Можливо, це буде не зовсім конституційний спосіб, але якщо не виходить депутатів, береться до чого громада.